Число нових сортів і гібридів помідорів зростає настільки стрімкими темпами, що встежити за ними неспеціалісту не представляється реальним. Так, тільки за 2018 рік розділ держреєстру, присвячений цій культурі, поповнився більш ніж 200 сортами і, відповідно, описами до них. Вивчення всієї цієї інформації не під силу звичайному дачникові. Втім, далеко не всі новинки можуть зацікавити наших городників. Огляд нових сортів томатів, включених в держреєстр в 2023 році. В інтернеті вже з'явився десяток статей, що стосуються нових сортів помідорів, рекомендованих на 2024 рік. На жаль, в основному вони дублюють одну і ту ж інформацію, представляють одні і ті ж списки з двох десятків позицій, і не дивно, дати однозначну класифікацію нових сортів нереально, оскільки вона повинна бути багаторівневою. Спробуємо висвітлити основні моменти і пошукати однозначно відмінні сорти, хоча, звичайно, все в цьому питанні повинно встати на свої місця лише через кілька років. Сорти або гібриди. Питання про те, що краще сорти або гібриди, ще довго буде спірним. І ті, й інші володіють очевидними плюсами і мінусами. Серед нових томатів, зареєстрованих в 2018 році, розподіл за цими двома групами рівномірний. Часто вважається, що гібриди F1 повинні обов'язково мати відмінний смак. На жаль, це далеко не завжди так. Наприклад, швейцарський гібрид Васанта за смаком характеризується лише як хороший. Однак цей середньоранній томат салатного призначення показує високу врожайність до 15,5 кг при невисокому зростанні куща. Проте сортів помідорів з відмінним смаком плодів настільки багато, що цей томат навряд чи слід вважати одним з кращих, незважаючи на його закордонне походження. Ранні чи пізні? Звичайно, потрібні помідори різного терміну дозрівання, ще краще було б, якщо б вони плодоносили з червня по жовтень. На жаль, чудес не буває, виробники насіння намагаються підлаштовуватися під потреби більшості городників, тому переважна більшість пропонованих новинок відносяться до ранніх або середньоранніх. Винятків небагато так, ультраранніх сортів пропонується лише три. Серед них, мабуть, варто звернути увагу на гібрид Кума, Тов Преміум Сідс, який характеризують відмінним смаком плодів, маса яких знаходиться в межах 150-180, а заявлена врожайність досягає 14 км2. Регіони допуску без обмежень, томат може вирощуватися і в теплицях, і у відкритому ґрунті. Призначення, як і у більшості нових сортів, салатне, плоди округлі, червоного кольору. Смак плодів сорту лимонні часточки достигає теж дуже рано, оцінюється як хороший. Сорт дітки-цукерки, ймовірно, Можна розглядати як томат для прикраси столу, його плоди володіють відмінним смаком, але дуже дрібні, маса 8-9 і навряд чи знайдуть широке застосування. Пізніх і навіть середньопізніх сортів в 2018 році також зареєстровані лише лічені одиниці, причому всі вони відносяться до іноземних сортів і характеризуються лише хорошим смаком, мабуть, любителям осінніх помідорів поки доведеться висаджувати перевірені сорти і не звертати уваги на новинки. Дачникам або для великих підприємств 2018 рік продовжив тенденцію, переважна більшість нових сортів помідорів створено для невеликих садово-городніх ділянок, томатів, призначених для промислового вирощування. В списку дуже мало, при цьому в основному вони районовані на півдні, мабуть, передбачається, що в більш холодних регіонах дачники зобов'язані забезпечувати себе вітамінами самі, а в магазинах купувати лише привізну продукцію. У списку сортів, призначених для товарного виробництва, досить непоганим представляється томат Авдіївський, запатентований Всеросійським науково-дослідним інститутом зрошуваного овочівництва і баштанництва, Астраханська область. Його вирощування передбачається в північно-кавказькому і Ніжневолзькому регіонах, в незахищеному ґрунті, призначення як салатне, так і для переробки на сік і пасту. Смак яйцеподібних червоних помідорів масою від 100 до 250 оцінюється як відмінний, зареєстрована врожайність вище 650, ще вища врожайність у сорту Благодатний, але якість плодів оцінюється трохи нижче, аналогічні характеристики і у томата Бульдог. Дуже непоганим видається сорт улюбленець Миколаєва, на жаль, його рекомендовано вирощувати лише на північному Кавказі. Немає обмежень по регіонах лише у одного представника списку томата Тимур, але характеристики його плодів і врожайності залишають бажати кращого. Більше 9,0 нових сортів орієнтовані на дачників і дрібних фермерів для салатів або в банку. Щодо призначення врожаю серед нових сортів помідорів також спостерігається істотний перекіс на користь салатних представників списку, призначених для цільноплідного консервування або засолювання. Зовсім небагато, майже завжди вони призначені саме для підприємств консервної промисловості, а не для дачників, і згадувалися в попередньому параграфі. Городникам-любителям для заготовок на зиму 2018 рік не приніс новинок, бажаючи поекспериментувати, можуть посадити у себе на ділянці ті сорти, які призначені для товарного виробництва. Забарвлення, форма і кущі. З точки зору зовнішніх характеристик як рослин, так і плодів новинки абсолютно різноманітні, приблизно половина з них являє собою детермінантні сорти.
Половина індетермінантні, за формою і забарвленням плодів є вибір на будь-який смак, звертає на себе увагу збільшення пропозицій по серцеподібним і розовоплодним помідорів. В останнє десятиліття вони стали неймовірно популярними. З точки зору розміру плодів пропонується безліч великоплідних, що й не дивно, адже абсолютна більшість новинок орієнтована на використання врожаю для приготування салатів. Як розібратися в іншому? На жаль, всі аспекти поки важко висвітлити. Так, з невідомої причини далеко не про всі нові сорти наводиться офіційна інформація щодо хворобостійкості або стійкості до прим погоди, точніше її практично немає, з чим це пов'язано. Доводиться тільки здогадуватися, мабуть, любителям експериментувати доведеться випробувати як радість, та й розчарування при випробуванні нових сортів на своїх ділянках. Важко виступати в ролі експерта на тлі мізерної інформації в документах і поки ще невеликій кількості відгуків. Поки зрозуміло одне, серед новинок року можна вибрати десятки непоганих сортів і гібридів для посадки на особистих городах. І в основному це будуть сорти раннього або середньораннього терміну дозрівання, відмінні салатні сорти для городників-любителів. Вибирати з більш ніж 200 новинок нелегко, у кожного овочівника є свої переваги, мабуть, є сенс звернути увагу на наступні варіанти, які не мають обмежень по регіонах допуску. Велика дівчинка. Сорт відомий вже кілька років, але лише зараз представлений агрофірмою «Айліта» для реєстрації в держреєстрі. Він призначений для вирощування як в теплицях, так і поза ними, індетермінантний, з червоними плодами кубовидної форми масою більше півкілограма, відмінного смаку, урожайність близько 9 км2. Бичаче серце шоколадне. У 2018 році колекція сортів поповнилася майже десятком нових варіантів відомого томата «Бичаче серце». Різновид темного кольору представлена агрофірмою «Гавриш», призначена для тепличного вирощування. Плоди цікаві своєю коричневим забарвленням, поступово входить в моду і відмінним смаком, їх маса досягає 300, форма округла, урожайність близько 13 км2. Аналогічний сорт «Бичаче серце чорне» плодоносить червоно-фіолетовими помідорами. Дитяча солодкість золота – ще один варіант від Гавриша для теплиць. Детермінантний сорт видає до 13,5 к плодів відмінного смаку з квадратного метра посадок. Зрілі плоди забарвлені в жовтий колір, мають плоско-округлу форму, масу близько 90 годиновий мет. Сорт, на який обов'язково варто звернути увагу, виведений в одинцовській фірмі Преміум Сідс. Томат призначений і для теплиць, і для відкритого ґрунту, індетермінантний, плодоносить жовтими серцеподібними помідорами масою до 400 відмінного смаку, урожайність становить близько 15 км2. Жовтий слон – томат від фірми «Гавриш», продовжує лінійку сортів, в назві яких зустрічається найменування цього великого тваринного. Майже всі ці сорти дуже гарні, звертають на себе характеристики і жовтої різновиди.
Плоскоплоди характеризуються відмінним смаком, а врожайність для детермінантного томата до 17 км2 дуже непогана. Правда, сорт призначений лише для тепличного вирощування, витончені пальчики, цікавий дрібноплідний сорт для теплиць від компанії Гавриш. Еліпсоподібні помідори мають масу лише 20-30, але загальна врожайність на рівні багатьох кращих сортів до 14 км2, забарвлення червоне, смак відмінний. Перемога, сорт Ю і Панчева виявився серед новинок одним з найбільш врожайних. В теплицях збирають до 21 км2, а вирощувати його можна і у відкритому ґрунті. Рослина індетермінантна, плоди округлі, великі близько 220, пофарбовані в малиновий колір, смак відмінний. Рум'яний мужичок, сорт від Premium Seeds, представник рожевоплідних томатів відмінного смаку, призначений і для теплиць, і для незахищеного ґрунту. Плоди округлі, масою до 120, урожайність вище середньої, близько 10 км2. Цукрова гроно, сорт від еліти для любителів дрібноплідних гронових помідорів, може вирощуватися в будь-яких умовах, плоди відмінного смаку, масою лише 10-12, червоні. При цьому загальна врожайність досить солідна, до 12 км2. Слонопотам – сорт з промовистою назвою, запропонований Нижегородським ТОВ «Ваше господарство». Плоди відмінного смаку важать до 400, округлі, пофарбовані в помаранчевий колір. Урожайність близько 13 км2 отримана в теплиці, але томат може вирощуватися і на відкритому повітрі. Сонце Панчева – сорт відомого селекціонера, який нарешті вирішив зафіксувати своє ім'я в назві, характеризується дуже високою врожайністю до 18 км2 і можливістю вирощування в будь-яких умовах. Маса помаранчевого округлого плоду близько 220, смак відмінний. Толстосум – розробка фірми «Еліта», характеризується плодами відмінного смаку плоско-округлої форми, малинового забарвлення, маса помідорини близько 350, врожайність 12 км2, може вирощуватися і в теплицях, і без них. Царська вежа – один з найбільш високоврожайних сортів, запропонований елітою, вирощується в будь-яких умовах. Червоні плоди мають округлу форму, масу близько 200 і відмінний смак, незважаючи на детермінантність рослини, під плівковими укриттями збирають до 23 км2. Чи важкий вибір? Вище наведено зовсім небагато сортів, які отримали запис в держреєстрі в 2018 році. Їх характеристика поки досить мізерна. Так, неможливо знайти відомості про ставлення більшості сортів до хвороб, невелика і кількість відгуків. Цьому легко знайти пояснення.
Впадає в очі факт, що дуже багато сортів запропоновано фірмою Аеліта, у більшості випадків вона, дійсно, випускає насіння дуже непоганих сортів, в цілому ж поки неможливо сказати, які саме сорти приживуться і сподобаються більшості городників, мабуть, на них чекає нелегкий вибір. Відгуки про деякі нові сорти, на жаль, зі зрозумілих причин відгуки про сортах, зареєстрованих в 2018 році, практично відсутні. Виняток становлять кілька томатів, які встигли засвітитися заздалегідь. Вирощувала велику дівчинку в 2013 році. Сорт швидше для в'ялення. Дочки моєї дуже сподобався, красиві плоди, ребристі, поліровані, але вони всередині, як ніби порожні овечка. Томат помідорцом форюм 105 986 0 1 0 Б 0 1 8 1 8 8 0 0 1 8 0 4 0 5 0 2 0 Б 1 8 7 0 Б 0 0. У мене перемога. Дет метровий з товстим стеблом і картопляними жирними листям, які не відірвати, тільки різати. Кримпіхт форюм. Томат Воррю індекс Птопіц 5297 870. Томат цукрова гроно відрізняється не тільки прекрасними смаковими якостями, але й стійкістю до традиційних томатних захворювань. Кущ має кілька гілок, на кожній з яких по кілька грон з плодами. Залежно від харчування і вологи помідори виростають середньої величини по 5-7 штук в кисті. Люблять зволожену удобрений ґрунт, калійні підгодівлі після цвітіння. У літню пору добре ростуть на відкритих ділянках. Тому навесні початку літа можна вкривати тимчасовими плівками, пізніше прибрати огорожі. Томати м'ясисті солодкі, як цукрові. Добре підходять для салатів і маринадів, в банку входять за розміром і не тріскаються, шкірка залишається цілою мариміш. В большой вопрос Questions 2378312 томат Сагарнеджа. Що то за сорт, які особенності і оцівіх відео. Добірка хороших сортів помідорів, число сортів і гібридів помідорів збільшується немислимими темпами, у них важко розібратися навіть фахівцеві. Іноді здається, що вже нічого нового винайти неможливо, тому вихід один – пробувати, порівнювати, вибирати.